Одеський міський голова з ватними поглядами Геннадій Труханов знову нагадав про свої уявлення про навколишній світ. І не де попало, а Державному інформаційному агентству «Укрінформ», де заявив, що він проти знесення пам'ятників Пушкіну та генерал-губернатору Воронцову, бо це, мовляв, історія міста Одеса, а він народився в Одесі, і взагалі пам'ятник Пушкіну було споруджено на кошти одеситів, тому ні-ні. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викличе у вас емоції, емоцій тут буде більш ніж достатньо, чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Але спочатку важлива деталь. Пам'ятник Пушкіну розташований в Одесі напроти вікон службового кабінету Геннадія Труханова. Фактично він кілька разів на день ходить повз нього і бачить кожного разу, як тільки підійде до вікна. Тобто це важливий момент його повсякденного життя. Тепер давайте про, сам, про самі пам'ятники коротко. Обидва пам'ятники були споруджені в другій половині дев'ятнадцятого століття, тобто за часів Російської імперії і російської влади, і є одними з найдавніших в Одесі. Тепер про пам'ятник Пушкіну, який, що важливо, був начебто споруджений за кошти одеситів. Щоправда, при цьому опускається одна важлива дрібниця. Збір коштів йшов вельми мляво, і необхідну суму вдалося зібрати завдяки, так би мовити, адміністративному ресурсу. До речі, також в Одесі є така собі тінь Пушкіна. Ем, арт-об'єкт на перетині Дерибасівської та Рішельєвської, зроблений з ініціативи некого мешканця Одеси Олега Губаря, одеського краєзнавця з проросійськими поглядами та українофобською позицією. Нині він вже покійний. І цей, я не знаю, це не пам'ятник, знак, не знак, було споруджено з нагоди одного з фестивалів «Пушкінська осінь», який раніше відбувався в Одесі. А тепер давайте складемо це воєдино. Пам'ятник Пушкіну, який бачить свого вікна Геннадій Труханов кожного дня. Арт-об'єкт «Тінь Пушкіна». І з того всього вимальовується, а, і фестиваль «Пушкінська осінь».
І з того всього вимальовується картина російського міста, де головною культурною постаттю є цілком російський та імперський поет, плюс пам'ятник представнику імперської адміністрації генерал-губернатору Воронцову. І все це захищає дуже скандальний та ватний міський голова, який свого часу пропонував поєднати синьо-жовту та георгіївську стрічки. Ну, до заборони останньої Труханов постійно з нею носився. Причому ми говоримо про міського голову, до якого постійно виникають не лише суто політичні питання, ну і, до речі, парафіянин Московського патріархату. Ну, це за його, за його ж словами. А тепер ще одна цікава деталь. В одному з інтерв'ю Геннадій Труханов розповів, що постійно із своїми співробітниками тренується на полігоні кож-, кожного тижня, аби бути готовим до захисту України. Ну, справа дуже добра, але тоді виходить, що в голові Геннадія Труханова є просто-напросто каша. З одного боку, він тренується до захисту України, ну, повіримо йому на слово, займається десь там на полігоні чи на якомусь стрільбищі, це вже не суть важливо. З іншого боку, він зберігає все те, щоб стати мішенью. Чи він думає, що пам'ятник Пушкіну його захистить? Ні, не захистить. Не захистить, тому що е, Преображенський собор московити розбомбили. Московського патріархату. І, до речі, про одеситів. А ви впевнені, що, що сучасні одесити зібрали б кошти на пам'ятник Пушкіну і би стояло питання про його спорудження заново? А я не впевнений. Дякую. Підпишіться на мій канал.